Останні морозні дні, а скоро потепління, там і весна недалеко. Наша відповідь росіянам теж потужна. Фламінго літає далеко. Холодомор триває. У Києві тисяча чотириста будинків без тепла. Вітаю, я Василь Саф'янюк, це «Політична кухня», і сьогодні з вами хочу говорити на такі теми. І до приємних новин, як кажуть наші синоптики, невдовзі нас вже нарешті таки очікує потепління. Оці морози, які ще там сьомого, восьмого, дев'ятого лютого будуть такі до двадцяти, до двадцяти двох градусів уночі, поступово відходять і далі вже на нас чекає тепліша погода, там до нуля, інколи навіть плюсова температура. Про це така відома синоптикиня Наталка Діденко більш докладно і детально розповідає в своїх статтях і в своїх соцмережах. Рекомендую подивитись, почитати. Тож залишилось поступово дочекатися цього потепління, а за ним вже і прийде до нас, до нас весна. Ще про приємні новини хочу розповісти. Знаєте, наші удари по російських ен пе зе, про які активно говорили там ще восени, там, можливо, в січні, потім, коли було так зване енергетичне перемир'я, і до того менше новин почало з'являтися, як ми атакуємо їхні ен пе зе. Але з'явилася така аналітика і підрахунки. Видання Moscow Time порахувало, що впродовж там всього дві тисячі двадцять п'ятого року наші різних сил, там і Служба безпеки, Головне управління розвідки, Сили безпілотних систем, скажімо так, Сили оборони України, які використовували дрони для дальніх ударів по російських нафтопереробній промисловості, завдали їм збитків загалом на один трильйон рублів. Що було зрозуміліше, і мені, і вам також, це майже тринадцять мільярдів доларів. Прямі збитки в нафтовій галузі від ударів Бе Пе Ел А вже давно перевалили за сто мільярдів рублів, а от разом з втратою прибутку і непрямими збитками це все разом складає ось цей один трильйон або тринадцять мільярдів доларів. І така гарна, непогана цифра, знаєте, як на мене, варто продовжувати оцю тактику, крапля за краплею, вибивати їхні нафтопереробні заводи, бо це, власне, те, що живить їхню економіку, дає гроші до їхнього бюджету, а відтак далі по ланцюжку дає можливість росіянам і далі проводити свою війну і захоплювати, і воювати, і знищувати нас, знищувати українців і зрештою, призводить до того холодомору, який ми всі зараз разом з вами переживаємо. Ще одна новина, бачили всі, вже офіційно наш Генеральний штаб підтвердив, що наша відповідь росіянам теж доволі потужна, але треба її масштабувати. Я про удар ракетою «Фламінго», а можливо і двома, там, знаєте, точних кількість ракет не називають, по їхньому полігону Капустин Яр. Це понад шістсот кілометрів. Це Астраханська область, велетенська територія, там, знаєте, називали різні цифри цього е, полігону. Мова йде про сотні гектарів, так? Навіть тисячі гектарів цього полігону, але те, що влучання відбулося і зразу не повідомляли, дочекалися, так розумію, коли вже була підтверджена інформація, коли були знімки з супутників, і тоді наш Генеральний штаб офіційно повідомив, що були завдані удари і знищені там деякі, скажімо, ангари, технічні приміщення. Про що це свідчить? Я так вважаю, і з цієї інформації, яку говорили військові експерти і люди, які знаються на цьому, що це, по суті, вперше підтверджено, що наші оці балістичні, так, ракети теж можуть долітати і проходити російське П П О і завдавати шкоди, і що й було продемонстровано. І ще навіть є таке порівняння, звісно, Томагавк – це Томагавк, але нам, на жаль, Дональд Фредович його поки що не дає і невідомо чи дасть, але наша Фламінго, ну, скажімо так, бойова її частина – це тисяча сто кілограмів, а у Томагавка чотириста п'ятдесят чотири, дальність польоту три тисячі кілометрів, у Томагавка дві з половиною тисячі кілометрів. Ну, знаєте, можливо, не зовсім вірно це так говорити і підсумовувати, але нас змушують фактично наші союзники, які союзники, наші міжнародні партнери, яких, в принципі, називають так, до того, що ми поступово, крок за кроком, самі розробляємо далекобійну успішну зброю, залишилось її масштабувати і використовувати, і бити по російських не тільки нафтопереробних заводах, але й по полігонах, а особливо по підприємствах, які виробляють дрони та ракети. Сподіваюсь, це буде найближчим часом. Дорогі глядачі, знову про енергетику і знову про холодомор, який влаштувала Росія для нас у ці дні початку дві тисячі двадцять шостого року. Друга половина січня та і тепер уже лютий, сьогодні у нас понеділок, дев'яте число, можемо і маємо говорити з вами про холодомор. Інакше це не назвеш. Такий термін, який в медіа активно зараз обговорюється, але це реально те, що зараз влаштовує Росія. Отакі останні холодні дні і морози, які обіцяють там на понеділок, на вівторок, Можемо констатувати, це реально саме так, холодомор. тисяча чотириста будинків у Києві досі без тепла. Сьогодні понеділок була традиційна нарада у президента, селектор, як вони його називають, і обговорили ситуацію по всій країні, такі цифри було названі. Ну, знаєте, це сталося минулого тижня, коротко нагадаю, після масованої атаки за лютий їх було дві по всій Україні, а перша з них була спрямована саме на Київ, на столицю, було зруйнована Дарницька ТЕЦ, четверта, якщо говорити про номера. І стало зрозуміло, що до весни відновити подачу тепла просто неможливо, і про це вже, в принципі, влада офіційно і повідомила, що тепла не буде. Від Київської міської держадміністрації, від Віталія Кличка пролунала така фраза, що, мовляв, треба там два місяці, і вона рознес-, рознеслась, просто розлетілась по ЗМІ, і от цією цифрою оперують, типу, два місяці треба на те, щоб відновити подачу тепла. Насправді все набагато гірше і набагато критичніше. Знаєте, коли вже запускають журналістів і дають можливість познімати на таких об'єктах інфраструктури і нічого не приховують, кажуть, мовляв, дивіться, знімайте, ну, ховати вже нічого, там реально зруйновано все. Те, що генерувало спочатку електроенергію і тепло, і гарячу воду, потім мова йшла лише про тепло, ну а тепер все. Просто повністю зруйнована ТЕЦ. І з, з останнього, те, що зробили журналісти видання ен ве, їхній статті, їхньому матеріалі, ну, ситуація на ТЕЦ чотири просто, скажімо так, зруйновано все, що можна було зруйнувати. Там велетенські бурулі на вісім, на десять метрів, повністю розбите обладнання, яке генерувало, власне, і тепло, і гарячу воду, і електроенергію, велетенські труби діаметром до метра, можливо, і більше, ну просто посічені, понівечені, ну а машинні зали просто вдрузки. І про що це говорить, що якою б, ну, не була наша система протиповітряної оборони, але якщо прилітає, і ось є підрахунок, суто по цій теплоелектростанції було випущено тринадцять балістичних ракет. Це тривало з осені, і от, а остання атака, яка відбулася минулого тижня, мова йшла про те, що атакували п'ять балістичних ракет і, власне, добили те, що було не добито ще до цього. А з серпня от, підрахували, що було тринадцять саме іскандерів, цих балістичних ракет, які росіяни цілеспрямовано випускають по наших теплоелектростанціях. Ну, Тому все, понад тисячу будинків, які опалювалися саме від цієї ТЕЦ, вже точно не матимуть тепла. А ще це було сорок шість закладів освіти, сімдесят два дитячі садки та вісімнадцять медичних установ. Звісно, всі вони тепер не матимуть тепла цього року так точно. Щодо інших міст і інших областей, то відомо, наприклад, Бурштинська ТЕЦ, яка була пошкоджена після масштабного обстрілу в суботу, сьомого лютого, вже сьогодні є інформація, що відновили подачу тепла та води після того обстрілу. Не всі ще, звісно, заклади у місті цьому заживлені, і, але те, що вже зуміли вони щось таке поремонтувати і відновити, і офіційно про це повідомили, ну, це гарна новина порівняно з ТЕЦ чотири у місті Києві. Якщо ж взагалі говорити про зиму дві тисячі двадцять п'ятого — двадцять шостого років, яка ще триває, там менше трьох тижнів до весни залишилось, але вже експерти називають її реально найважчою не лише за час повномасштабного російського вторгнення, але взагалі за роки незалежності України. І як нам від цього, що нам потрібно буде зробити і як відбудовувати нашу енергетику, це надзвичайно велике і складне питання. Ми всі б хотіли почути на нього відповідь, чітку, зрозумілу від нашої влади, якою буде ця відбудова і як взагалі знайти вихід. Що робити? Чи відновлювати оці великі теплоелектростанції, які ти ж не перенесеш їх з одного місця в інше. Це велетенські сотні гектарів площі, які збудовані за радянських часів, велетенські машинні зали, велетенські труби. Відповідно, про всі їхнє місце розташування росіяни давним-давно знали, і саме це і їхні масовані систематичні удари і призвели до того, що ми маємо зараз. Тож очікую від нашої влади, що буде зрозумілий чіткий план дій, коли ми переживемо, а я впевнений, ми маємо вистояти і обов'язково пережити цю зиму, що будуть робити вони далі. До речі, як ви вважаєте, дорогі глядачі? Напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео, який ви бачите вихід із ситуації. Як нам відбудовувати чи будувати нову повністю систему електрогенерації, ну і видобутку, <laughs> виробництва, верніше, тепла. Але не це, не лише це наша велика проблема. Росіяни цілеспрямовано ще й продовжують бити по наших газових сховищах і по видобутку газу. От сьогоднішня інформація. Чергове знову били по родовищах в Полтавській і Харківській області, повідомив голова правління «Нафтогазу» Сергій Корецький. І без особливих подробиць, але щоб ви розуміли, тільки оця цифра.
двадцята атака від початку цього року по інфраструктурі саме газовій. Знаєте, от, на мою думку, з відкритих джерел інформація, те, що ми зараз маємо і що нам ще дозволяє якби, проходити цю надзвичайно складну зиму, це сховища газу, які в нас є. Так, вони не найбільші, не найбільше вдалося накопичити в підземних сховищах цього палива, але так сталося, що поруйновані ТЕЦ, які були чи не найбільшими споживачами цього блакитного палива, ну тепер для населення є ще необхідний резерв, і було б непогано, щоб ми так до кінця, до весни, до літнього періоду змогли пройти і протриматись. Бо росіяни, ще раз кажу, не припиняють обстрілювати і наші газові сховища, а також родовища, де видобувають наше українське блакитне паливо. І ще одна цікава стаття, з якою хотів би з вами поділитися, інформація, яку обговорити. Дзеркало тижня вийшло сьогодні з таким, що світ мовчить про холодний терор Росії, але одночас мовчать і наші посольства. І от журналісти видання «Дзеркало тижня» проаналізували найбільше наші посольства, консульства у там, європейських країнах, Сполучених Штатах, там, Канаді, Японії, ну, всіх провідних країнах західного світу, і те, яка там де інформація, і що там, на думку видання, занадто мало говориться про те, що влаштовує зараз Росія. Так, є якісь там новини, але вони, знаєте, ну, коли там дивишся сьомого лютого, а новина там за двадцяте чи за двадцять друге січня, ну це якось незрозуміло. Звісно, кажуть, що доносять інформацію і повідомляють, і ніби всі все в світі знають, але в мене особисто складається враження, що от початок цього року, те, що робив Дональд Фредович Трамп, це історія з Гренландією, історія з Венесуелою, з Мадуро, вона дещо наше питання, питання України із перших шпальт там світових видань і, в принципі, новин світу дещо відсунуло на задній план, і тому потрібно активніше говорити і доносити, і розповідати, бо складається враження, що та свідомо, ну що українці тримаються, українці стійкі, ну так, руйнують енергетику, ну нема тепла, але ж масштабів того, що відбувається, на мою думку, світ знає недостатньо. Потрібно про це більше говорити, доносити і розповідати. І ще традиційно, дорогі друзі, закликаю, нам всім разом потрібно наближати нашу перемогу, тож обов'язково після перегляду цього відео задонатьте на військові підрозділи, підтримуйте волонтерів, яких ви знаєте і яким ви довіряєте. Давайте разом наближати нашу перемогу. А якщо це відео вам сподобалось, не пошкодуйте вашої вподобайки, підпишіться на мій канал Політична кухня і натисніть на дзвіночок, аби не пропустити наступний випуск. Давайте разом розвивати український YouTube. Дякую за увагу!